Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статись має. І він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа і про все, що він бачив. Блажений, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написано в ньому, час бо близький. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною, і, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягнено в довгу одежу і підперезано по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а із уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй.
До ангела церкви в Єфесі напиши: Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для ймення мого, але не знемігся, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов.
А до ангела в Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінчених переді мною, перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся, а коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду.
І до ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий, і ні гарячий, і ні холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий.
І плакав я гірко, що не знайшовся ні один ангел, ні один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть заверну, зазирнути до неї. А один із старців промовив до мене: не плач. Ось лев, що племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її.
А коли він узяв книгу, то чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священиками, і вони на землі царюватимуть.
І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталось велике трясіння землі, і сонце зчорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб, і кожен вільний поховались у печері та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти може?
Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в руках їх було пальмове віття.
І взивали вони гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. А всі ангели стояли кругом престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед ним і вклонилися Богові, кажучи: Амінь, благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь.
І коли він взяв сьому печать, то настало мовчання на небі близько півгодини. І я бачив сім ангелів, що стояли перед Богом, і дано їм сім сурем. І прийшов інший ангел і став перед жертовником, маючи золоту кадильницю. І дано йому було пахощів, щоб він поклав їх з молитвами усіх святих на золотий жертовник, що перед престолом. І знявся дим пахощів з молитвами святих від руки ангела перед Богом.
І засурмив шостий ангел, і я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому ангелові, який мав сурму: розв'яжи чотирьох ангелів, що пов'язані при великій річці Єфраті. І були порозв'язувані чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей.
А як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був писати. Та я почув голос із неба, що до мене казав: запечатай те, що сім громів казали, і того не пиши. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі й на землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, і що в нім, що вже часу не буде.
В цю саму мить стався величезний землетрус. Одна десята міста була зруйнована. Сім тисяч людей загинуло під час землетрусу, а решта страшенно перелякалась. І прославили вони Бога Небесного. Друга кара минулася. Але пам'ятайте, що третя надходить.
І засурмив сьомий ангел. І на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки.
І я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед Богом нашим оскаржував їх день і ніч, і вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Через це звеселися ти, небо, та всі, хто на нім пробуває, горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має.
А звірина, що я її бачив, подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій дав їй свою силу, і престола свого, і владу велику. І їй вклоняться всі, хто живе на землі, чиї імена не записані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу. Коли має хто вухо, нехай слухає.
І чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були.
І зробить вона, щоб усім, малим і великим, багатим і вбогим, вільним і раб... багатим і бідним, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не зміг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його. Тут мудрість. Хто має розум, нехай порахує, бо це число людське, а число її шістсот шістдесят шість.
І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертівника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого гострого серпа і позбирай гроно земної виноградини, бо грона її вже доспіли».
І бачив я інше знамено на небі, велике та дивне, сім анголів, що сім кар вони мали, бо ними кінчався гнів Божий. І я бачив щось, ніби як море скляне з огнем перемішане, а ті, що перемогли звірину та образа його, і знамено його, і число його ймення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги Твої, о Царю святих! Хто Тебе, Господи, не побоїться та імення Твого не прославить, бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої».
Ось іду, немов злодій, блаженний, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Сьомий же ангел вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму з престолу, говорячи: і сталися блискавки, і гуркіт, та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний.
І прийшов один із семи ангелів, що мають сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі засудження великої блудниці, що сидить над багатьма водами. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі. А на чолі її було написане ім'я таємниця: Великий Вавилон, мати розпусти й гидоти землі. Радій з цього небо і святі апостоли та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. І один сильний ангел взяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи: з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться.
Радіймо і тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова.
І бачив я престоли та тих, хто сидів на них. І суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонили звірині, ані образи, образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом тисяча років, а інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священникові Бога й Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Я бачив престола великого, білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за їхніми вчинками.
І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне.
Бачив я нове небо і нову землю, бо перше небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, і вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю не буде, бо перше минулося».
І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому, тому дам усе. Я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам в озері, що горить огнем та сіркою. Це друга смерть.
І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай чинить правду ще, а святий нехай ще освячується.
Отож незабаром приходжу, і зі мною заплата моя, щоб віддати кожному згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере одежі свої, щоб мати право на дерево життя та війти брамами в місто.
Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва книги цієї. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від книги святої, що написані в книзі оцій. Той, хто свідкує, говорить оце: ось незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе.